Які етапи виділяють у розвитку та становленні казкотерапії? У розвитку казкотерапії виділяють чотири етапи. Жодний із етапів і нині не закінчується, поступаючись місцем іншому. Тому кожен етап передбачає початок певного процесу. Перший етап казкотерапії – усна народна творчість. Хоча його було започатковано ще в глибині віків, проте цей процес продовжується і зараз. Другий етап – збір і дослідження казок і міфів. Процес пізнання прихованого змісту казок і міфів, який в кожну епоху розвивався по-своєму. Третій етап – психотехнічний. Сучасні практичні підходи застосовують казку як техніку, як привід для психодіагностики, корекції і розвитку особистості. Четвертий етап – інтегративний. Цей етап пов'язаний з формуванням концепції комплексної казкотерапії, з духовним підходом до казок, з розумінням казкотерапії як органічної людському сприйняттю виховної системи, перевіреної багатьма поколіннями.